У сучасній війні дрони стали одним із ключових інструментів на полі бою. Їх використовують для розвідки, ударних місій та перехоплення ворожих безпілотників. Над їх розробкою працюють не лише великі підприємства, а й волонтерські команди, які власноруч створюють нові рішення. Наші журналісти побували у майстернях під Варшавою та поспілкувалися з виробниками дронів в Україні. І далі історія про тих, хто наближає українську перемогу.
Так працює дрон, який розробив студент одного із варшавських учбових закладів.
На ньому присутні декілька наших оригінальних рішень інженерних, які були достосовані до нинішніх потреб. Саме найбільше це у нас, напевно, барабанний скид револьверного типу, підлаштований під снаряди ВОГ сімнадцять для відпрацювання по ворожій силі, техніці, піхоті, будь-чому.
У вільний від навчання час молодий чоловік разом із колегами збирає безпілотники різних типів на одному з польсько-українських підприємств під Варшавою. Від ударних та спецмоделей з керування по оптоволокну до великих дронів класу «Баба Яга». Одна з останніх розробок спеціально на замовлення бійців полку «Азов» – дрон, який міг би обходити ворожі системи захисту.
І ми зробили такого дрончика. Виглядає він у нас так, так. І в нас тут на горі є камера цифрова, знизу аналогова. Вони собі злітають, летять на цифровій камері, пізніше переключаються на аналогову і продовжують польот вже аналоговою камерою.
Виробляючи дрони, в компанії намагаються відійти від китайських компонентів та більше використовувати комплектуючі європейського і власного виробництва. Це гарантує якість, кажуть тут. А ще безпілотники тестують, аби ті не підвели на полі бою. Адже все, що виробляють, відправляють в Україну, безпосередньо в бригади на передову. І роблять це, за словами керівника польсько-української компанії, від початку повномасштабної війни.
Україна для нас це в першу чергу допомога. Тобто ті дрони, які ми в Україну постачаємо на сьогоднішній день, ми їх всі постачаємо безкоштовно, вони всі йдуть безпосередньо до бригад. І ми тішимося тому, що ми можемо в такий спосіб докластись десь там до перемоги. Ну, на жаль, я не можу сказати, що ми допомагаємо Україні тисячами дронів. Це значно скромніша цифра, але кожен робить те, що може.
А ще підприємство Іллі Аксьонова влаштовує курси пілотів для польської тероборони. Інструктор військовий в запасі, який спеціально для цього приїжджає до Варшави з Києва.
Задача наша – навчити наших партнерів, да, в даному випадку військових з Польщі, іменно як можна використовувати в оборонному і наступальному бою. Як любі, <laughs> такі, як любі студенти, да, в будь-якому учбовому закладі є студенти, які це якісно, тобто для себе, вони бачать для себе, да, от, свою сферу діяльності, їм це цікаво, то ті, звісно, ті з захватом.
А це вже Україна. Компанія, яка розпочала свою діяльність у дві тисячі двадцять другому році, збираючи лише кілька десятків дронів, сьогодні є одним із найбільших і найпотужніших підприємств з виробництва вітчизняних безпілотних систем, включно з дронами-перехоплювачами.
Тобто ми дуже якісно війшли в систему саме дронів-перехоплювачів. У нас є два флагманських продукти. Це Генерал Черешня Air, це тактичний перехоплювач, завдяки якому збиваються зали, орлани, ланцети, тобто всі гербери, які, до речі, залітали в Польщу е- і на які витрачалась величезна кількість коштів для збиттів.
Виробляє компанія власні наземні станції керування. Це дозволяє оператору вести безпечний контроль за дронами з надійного укриття на великій відстані. А ще тут також роблять ставку на якість і намагаються збільшити відсоток українських комплектуючих.
Е- Точно ми розуміємо, що е- майбутнє, ну, обмежень немає. Зараз у нас там йде активна боротьба з нашим ворогом за технологією штучного інтелекту. Хто перший зможе зробити реальне класне рішення з, зі штучним інтелектом, це і про системи донаведення, це і про системи автономності, це і так про міфічну систему рою дронів, яку поки що, на щастя, або, на жаль, ніхто не має.
Та у нинішній війні дронів, кажуть самі ж виробники, важливі не тільки технології. Велике значення має і кількість пташок на передовій. Тож будь-яка компанія, незалежно від промислових потужностей, робить свій внесок у перемогу. А ще, зазначають виробники, світ уважно стежить за українським досвідом виробництва та модернізації безпілотників і орієнтується на нього. Сергій Бордюжа, Адам Ямрош, Слава ТІВІ.